Знаємо, що ви всі у нас відповідальні та під час повітряної тривоги знаходитесь в укриттях зі своїми дітками. І щоб допомогти дитині заспокоїтися, пограйте з нею в гру "Видихнути хмарку". Станьте з дитиною одне навпроти одного та уявіть, що видихаєте велику хмару. Дивись, Аня. Ми набираємо повітря носиком. І зжимаємо хмару. Знову. Ця вправа дієва як для дорослих, так і для дітей. А щоб веселіше проводити час в укритті, можна застосовувати музику або тупотіння ніг. Бережіть себе та своїх дітей. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.